Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами орхоновиночки, а саме новинки підлітків орхідей. Цілих 6 нових діточок до моєї колекції. Дві з них відомого сорту і 4 сорту сюрприз. Це азіатські малюки в розмірі 1,6. Ну, давайте ми з вами будемо знайомитися з кожною орхідеєю вже окремо, роздивлятися, що це за кущики, яка в них коренева. І так розпочинаємо. Перша у нас орхідейка – це сорт сюрприз, 3 листочка, ось корінчики ви бачите. Звісно, що раз це азіатська орхідея, то посадка йде мох. Друга орхідейка – це такий маленький малючок, орхідея Bear King називається. Теж посадка мох, ось такі корінчики. Дуже-дуже класна орхідея. Третя орхідея – це та, про яку я дуже давно мріяла, але чогось я її оминала. Це Yellow Chocolate. Жовта, шикарна, ароматна орхідея, взагалі прикраса будь-якої колекції орхомана. Зараз пішли активно фотографії домашнього цвітіння цього сорту, вона неймовірна. Четверта орхідея також сорт сюрприз. В нас тут небагато корінчиків і 3 листочка. Так що буде над чим працювати, буде кого ростити. Дуже таке цікавенька орхідейка, мені вона до вподоби. П'ята орхідея так само майже виглядає, теж це сюрприз, 3 листочка. І подивіться, які вони цікаві. Новий взагалі, ви бачите, з яким крапом? Щось тут має бути таке цікавеньке. Я вже предвкушаю. Мені чомусь стали подобатися сюрпризи підлітків. І от шоста орхідейка, подивіться, який в неї гарний зворотній вид листочка. Який в неї взагалі такий гарний листочок. В мене є підозра, хто це, але я думаю, що ми краще почекаємо все ж таки до цвітіння цих малюків. Ось такі в мене 6 нових орхідей. Буду вам їх показувати, як їх вирощую, знову ж таки пересадку, адаптацію. Ось такі чарівні малючки. Першим ділом, звісно, що я їх пролью і, напевно, з амінокислотою, з бурштиновою, і трошечки почекаю, щоб вони адаптувалися до моїх умов, почали ростити нові корінчики, розкуклювати. І, звісно, що буде йти пересадка, тому що я їх так не залишу, тим паче зараз той самий сезон, коли треба робити пересадки орхідей, і все в них буде чудово.
Чомусь мені останнім часом до вподоби сюрпризи після цвітіння моїх двох помаранчевих орхідей, що я вам показувала нещодавно на своєму каналі. Вони прям в мене таке захоплення викликали, тому мені хочеться ще таких сюрпризиків мати. Я, звісно, що буду вас тримати в курсі. Всі відео про підлітків в мене є, розсортировані по папкам на моєму ютубі. В списках відтворення шукайте інформацію. А я вам бажаю гарного вечора. Скоро ще побачимось на моєму каналі.